Всім доброго вечора. Зараз розповім про свої висновки інкубації курячого яйця. Е, ті яєчка, які я купувала на птицефабрики Коко Львів, вони, я дуже задоволена, сто майже стовідсотковий вилуп. Я купляла тридцять яєць, вилупилось у мене двадцять дев'ять курчат. Чудові курчата. Далі. Що трапилося з моїми курчатами, ті, що несуть мої курочки яєчка? Не вилупилося в мене тринадцять курчат. Коли я вскрила яйця, то побачила ось це. Зараз покажу. В воздушну камеру проклюнулось, а далі в нього нехватило сил проклюнутись далі. Чому? Я думаю, що дуже-дуже тверда скорлупа. І така вона не хрупка. Ну, це і зараз я ламаю пальцями для курча. Це, мабуть, важко. Ось вона така. Ну, не знаю чому, ну, тринадцять курчат у мене ось, бачите, не вилупились. Але я не засмутилася, буду ще навчатися, думати, що не так з моїми курочками, чому в них такий не дуже гарний іде вихід курчат. Буду сподіватись на краще. Зараз покажу, які в мене курчатка є. Так, ще трьох курчат, сподіваюся, спасти. Ось чорненьке одне, все в нього пузо затягнуте. Так, довго лежало в яєчку. Далі це теж непогане. А це ось ще не відкриваю, бо ще кров'яні судини дуже видно. Ну, дихати є куди йому, сподіваюся, я його спасу. Так, все. Зараз покажу, які в мене вже підсохші курчатка. І так, ось мій ітог. Висновок той. Так, ось такі красуні. Красунчики такі. Так, добре, все вже їдять. Вже. А це те, що вилуплялося з моїх яєчок. Закладала цих тридцять яєчок, вилупилось двадцять дев'ять. Закладала тридцять три яєчка з-під своїх курочок. Вилупилось, ні, тридцять сім закладала, е, вилупилось за мінус тринадцять, двадцять чотири курчатки. Ну, все одно, все добре. Життя є і продовжується. Всім дякую за увагу. Так, ще хотіла вас запитати, хто знає, чим провакцинувати курчат, підкажіть, бо я виводити в інкубаторі навчилась, а ще не все знаю, як їх вірно провакцинувати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якими препаратами пропоїти та провакцинувати. Дякую. Україна переможе!